Щось робив, ну, і що, я керував.
Процесуальний керівник ви? Як ви керували, що у вас зникла справа?
Від нас є вихідна дата. Там, я не пам'ятаю, чи в вересні місяці, чи коли, що ми відправили в райвідділ.
Що ви передали справу?
Є розпис відповідального працівника. От будемо наказувати для шановних. В їхніх діях або 367, або, ну, будемо вже розбиратися.
Уже розбиратися. А справу хто відновить?
Лариса, є ж порядок. Якщо не знаходять провадження за результатом службової перевірки, то будемо вирішувати питання. Якщо знайдуть, ну тоді супер, класно. Та я не думаю, що воно десь. Ну або в архіві вони його не можуть знайти, або слідчі управління забирають, не можуть рук знайти. Я не думаю, що там все так плачевно, як це.
А це у вас нормально? Ви так спокійно говорите? Скажіть, будь ласка, це нормально, що зникають провадження?
Це що не встановлено.
Ви з таким стикались уже?
Лариса, ну стикалися, ми по даних фактах порушили кримінальне провадження і притягли до відповідальності. І все.
Ну, як на мій погляд, це унікальний випадок, а для вас це нормально?
А провадження будемо відновлювати. Ну, Лариса Вікторівна, ну я вам просто говорю, що є випадки, не, ну, поодинокі. Ну, є випадки.
А хто там слідчий у мене був?
Я думаю, що це провадження знайдеться якесь.
Останнє мене допитувала якась Осовська, майор Осовська.
Я ж вам казав, що Боболь була в тому об'єднаному кримінальному провадженні. Боболь.
Ось вона мене допитувала по справі дерев. Тоді я узнала, що зникли докази по справі, фотографії зрубаних дерев з адресами. Вони зникли із справи.
Угу. Угу.
Я прийшла до вас, це було 14.07 місяця цього року, і повідомила вас про зникнення, отут, в вашому кабінеті, повідомила про зникнення важливих доказів із справи.
Угу.
Ви мені пообіцяли на камеру розібратись. Скажіть, будь ласка, ви розбирались з цим?
Лариса, я вже не пам'ятаю, що таке було.
Не пам'ятаєте?
Тут кожен день стільки задач, що, повірте мені, я не пам'ятаю по кожному вашому заявці.
Значить, ви не розбирались. Бо не записали.
Ні, так і розбиралися, чого ні. Так я не пам'ятаю, що вже це, то вже було події далекого часу.
Спочатку з цієї справи викрали докази, фотографії дерев, всіх по кожній моїй заяви.
<clears throat> Ну.
Потім підклали фальшивий акт. Потім об'єднали всі 5 справ. Потім, коли прийшла Генпрокуратура на прийом,
Ну, що значить підклали фальшивий акт? Ну, так і...
акт фальшивий, він не справжній.
Ну, не справжній.
Бо у мене є справжні, моєї нема, а акт складали зі мною, при моїй участі.
Підписи там є.
Оригінальні акти і відшкодування збитків було при моїй участі і участі Наталевичі.
Ну, у вас оригінал акту є?
І, звісно, що є. Це для вас погана новина. Я вам не дала її.
Ні, ну чого погано?
У вас є копія.
Ви мені хоч, ну.
В тому акті, в справжньому акті по вирубці, є моя підпис і Наталевича, бо ми були в складі комісії, а інший акт підроблений, бо там мого підпису нема.
Угу. Тобто той, який надала орган. Угу. Угу.
Тому відкрите кримінальне провадження, 150-те вот это останнє, по якому мене рік не допитали. Бо невигодно мене допитувати, бо я розкажу, що прийдеться підозру під'являти.
Якщо я то провадження йду, повірте, я сам особисто підпишу повідомлення про підозру, якщо підтвердиться, що то акт підроблений. Повірте мені.
А що ви рік робили, не підтвердили ще?
Ну, я ж чуєте, що не можу провадження знайти. Як знайдуть, я буду розбиратися.
Ага. Не можете знайти провадження. А процесуальний керівник не несе відповідальності, коли провадження зникло?
Ні, Лариса, я не думаю, що там спеціально хтось. Лариса, ну що я, яку відповідальність за пошту має нести, яка в канцелярії в райвідділ?
Це що, поштою ви передаєте друг другу провадження? Ось до вас прийшли провадження поштою?
Прийшла людина, тепер дивіться, є розносна книга. Людина приходить з райвідділу відповідальна і розписується за таке.
Це кур'єр просто передає під підпис.
Ні, це не кур'єр, це оперативний працівник.
Відділу поліції. Це не простий кур'єр, це не поштар.
Ну, як кур'єр, як кур'єр.
І це не, ну я вам говорю, він розписується за провадження, а потім де його рух, з'ясовується. Я що, маю відповідальність нести за працівника райвідділу, який несе, ну, самі зрозумієте.
<laughs> Дивіться, я
Не я його втратив, не я його спеціально там чи щось, ну, ви собі вже в голову не беріть, воно мені просто, ну, все не потрібно.
Угу.
Тому що ця людина несе відповідальність кримінальну. Я думаю, що, ну, хто я не пам'ятаю прізвище, ні, то не Бобель, бо не слідчі забирала, то хтось із оперативних працівників.
А яка це людина? Хто це? Оце Бобаль?
Чи з чергової частини, я вже не пам'ятаю.
Ага, ви раз знайдете працівника, просто який не має відношення до моєї справи, який вже звільнився, і накажете його, так?
Відповідального, хто буде це? Ну, про що ви говорите?
Правильно зрозуміла?
Ну це діючий працівник був, ну про що ви говорите?
Хто відповідає за зберігання кримінальних справ взагалі?
Лариса Вікторівна, про що ви говорите?
Що Пупкін якийсь кур'єр відповідає?
До чого тут Пупкін? Є людина відповідальна за пошту, чи з канцелярії забирає.
А хто?
Прийняла працівник. Ну яким чином?
Яка пошта? Це ж кримінальне провадження. Яка це пошта? Це ж кримінальне провадження.
Пошта може бути кримінальне провадження, вказівки, якісь супровідні листи. Не через поштове відділення, Лариса Вікторівна.
Я вас шукала цілий день з провадженням номер 51 по підробці моєї підпису.
Лариса Вікторівна.
Ви з ним ходили цілий день невідомо де.
Що ви таке не говорите?
Я хотіла робити повідомлення про злочин.
Лариса Вікторівна.
Це не була пошта, вам дали в руки по усній вашій указівці, і ви цілий день з ним десь були.
Ну.
Тут вас не було, ми приходили, шукали.
У мене є оперативна рада прокурора області або першого заступника, де мені кажуть, ми заслуховуємо таке кримінальне провадження. Да? Я як процесуальний прокурор витребував і приніс провадження заслуховувати в область. Ну, що тут не зрозуміло?
Так, а хто? Зрозуміла, це нормальний робочий процес.
Ну.
Хто відповідає за зберігання?
Правильно. Якщо я розписався за нього, то я відповідаю. Якщо розписалася та особа, яка повинна була передати, то вона особа несе відповідальність. Що тут не зрозуміло?
А хто розписався тут в даному провадженні?
Я що вже пам'ятаю, ну там службова перевірка призначить у райвідділі призначена службова перевірка.
Де там?
Я буду розбиратися.
Хто проводить? Дембовський?
Ні, та Дебовський вже, якщо не помиляюся, взагалі не працює вже в райвідділі. Він або переведений, або ще щось.
Бог услышав мої молитви.
І там вже нові. Ну, <laughs> Лариса Вікторівна, так не можна говорити.
Бачите, без мене якось то сталося, але я молилась, щоб його убрали.
Є Опаленик, є там Розман, хлопці, які працювали в районі, я думаю, що там.
Розман, який покривав мені кучу кримінальних проваджень незаконно, скарга на нього написана була.
Лариса Вікторівна, у вас є людина, яка задоволена, якою роботою ви задоволені, скажіть?
Він, звісно, звісно, Галушка, прокурор Галушка за півроку розслідувала справу, яку не розслідували півтора року.
Ну, наприклад. Я вам раджу, Лариса Вікторівна.
І довела б її до кінця, якби не пішла в декрет.
Лариса, вона вийде з декрета. От клопотання до прокурора області, щоб ми її призначили старшої групи всіх проваджень, якщо ви вважаєте, що настільки об'єктивно. Тобто ви вважаєте, що я не об'єктивний, так і інші всі процесуальні.
Ви?
Ну чого ви тоді, Лариса Вікторівна, ну то чого тоді ви не заявляєте відвід?
Ви об'єктивний?
Ну, я тільки, ну, я не бачу від вас.
Ніколи в житті.
А чого, Лариса?
Ніколи в житті. Чекаю, чим побільше, як скасую 5 постанов, які видавались уже при вас, і ви там процесуальний керівник, все, на вас повідомлення про злочин.
Значить, ви вважаєте? Лариса, то ваше право. Ну. Лариса Вікторівна, ваше право.
Я вам відвод ні за що не заявлю.
Лариса Вікторівна, ваше право.
Ви пройдете цей шлях разом зі мною.
Не переживайте, пройду.
Пройдете.
Ну, разом з вами.
І так, хто відповідальний за зберігання справ?
Ну, я ж вам вже розповів, я не буду 10 разів повторяти.
Якийсь Пупкін. Ну, у мене в той 345-й хто відповідальний?
Якщо якийсь пункт.
Хто проводить перевірку? Розман? Ви що, смішний?
Вам треба, хто проводить перевірку по 300, хто проводить службову перевірку по 345 провадженню.
Да, Розман що? У вас немає внутрішнього відділу безпеки? Що?
У мене це не є.
Ну, а що це таке Розман проводить перевірку? Він хто Розман?
Я вам що сказав, що Розман проводить перевірку?
Ви сказали, там є, ну, хлопці і назвали.
Є кому, хто, є комісія, виноситься наказ, наскільки я знаю, да, керівника райвідділу поліції, який вирішує, хто входить в комісію, тобто для проведення службової перевірки.
Тобто сам райвідділ проводить на себе перевірку службову? У них нема...
Я не пам'ятаю, що це на службову перевірку по 345.
Добре, я зараз іду до Стефанішини і узнаю, хто там проводить перевірку. Ви мені позвоніть, будь ласка, коли я можу прийти за відповідями на це, що ви записали.
Звичайно. Ну я ж вам телефонував, коли вас викликали на допити.
Добре?